Визначав перелік вулиць і районів міста, де треба зробити додаткове освітлення.
Зміни до цієї програми планувалися на підставі, якщо стосується оцих змін, да, то ми плануємо в цьому році закінчити.
Мене інтересує вся програма і зміни до неї. Вся програма і зміни до неї.
Вся, ну, на жаль, на жаль, я не приймав, я не був розробником цієї програми, я можу доповісти лише щодо поточних змін.
Хорошо, Сергій, Сергій, допоможи. Ні, я щас, я щас.
Якщо, якщо, якщо коротко, Микола Костянтинович, якщо коротко, програма сформована в результаті побажань і об'єктивних об'єктів, де необхідно зробити реконструкцію, ремонт або заміну освітлення.
Допоможи. Хто надавав цю інформацію?
Вона є від депутатів, вона є в разі в результаті огляду самостійного управління житлово-комунального господарства, звернення мешканців напряму. Тобто це набір інформації з трьох джерел.
А чому я задав питання?
Є програма, я можна?
Один, ага, давай.
Ця програма сформована. Щорічно, на жаль, немає можливості, ви про це знаєте, фінансувати програму в повному обсязі. Вона фінансується, на жаль, да.
Ну, ми знаємо, не вистачає коштів.
Да. Коли ми бачимо, в програмі є, наприклад, там, там двадцять об'єктів, а на програму світло ми можемо зробити чотири об'єкти. Звичайно, вибираються об'єкти найбільш актуальні, найбільш де більше звернень, і та сума коштів, яка виділяється, розподіляється між цими об'єктами. В зв'язку з цим утримуються ці об'єкти, там чотири-п'ять, які є в програмі.
Чому я говорю? Ми, як то не було, але ми центральну частину міста освітили, правильно? У нас залишилися, скажімо, окраїни міста. Лашки, перший, другий за нас, третій там за нас і так далі.
На Крюкові теж є.
Крюков є і так далі. Вроді ми все зробили правильно. Мені тільки не зрозуміло, в чому звинувачують нас засоби масової інформації депутатів, що ми лобіюємо і під окремі прізвища встановлюються ці світильники. Скажіть, це ви розробники, скажіть, це правда, і назвіть прізвища тих депутатів, які лобіювали і тільки там ставляться світильники. Є?
Тут я можу сказати, тут я можу сказати
Ой, ну вопрос смешной уже зачем?
Є чи нема?
абсолютно впевнено, ніякого лобіювання нема.
Немає, звичайно.
Тим більше, що стосується цього року. В цьому році програми, зміни до неї були розроблені таким чином, щоб задовольнити мешканців міста саме на тих окраїнах, про які ви
На
Критично.
кажете, да, на, на периферіях.
периферійних, да,
І ми, якщо подивитися додатки там по районам, по районам міста, Крюків, Автозаводський район, Занасип і так далі, і так далі, тут можна е, побачити, що ми будемо закінчувати освітлення якихось маленьких вулиць, але повністю. Це не буде об'єкт, який ми розпочали, а в цьому році не закінчили. Тому я, я вважаю, що порядку двадцяти об'єктів ми в цьому році закінчимо.
Я чому висвітлив це питання? Один із редакторів наших міських газет дозволив собі поплюжити прізвища депутатів і преподнести це, як це їхнє лобіювання, і це вони зробили, і це зв'язано з підготовкою до нових виборів.
Ну, выглядит
То я хотів би, щоб ви або ви на сесії по цьому питанню виступили і дали відповідь засобам масової інформації і цьому редактору. А ми, депутати, подумаємо, можливо, ми кого-то із них лишимо акредитації назавжди, на, наш, на нашу каденцію. Ну, що не, ну все можливо, ну не, не треба ж це робити. Чому винуватий депутат Іванов, Петров, Сидоров, що ми розробили програму, де дали побажання мешканців міста, де світ, дійсно освітлення немає, і поплюжить там депутата міської ради. Я хотів би, щоб ви все-таки сказали, як це коли буде це питання, висвітлили, як вона формувалася, і надали відповідь, почитайте е, газету, я вам скажу, яка газета, почитайте, дасте відповідь цьому редактору. А ми, депутати, приймемо рішення, можливо, лишимо акредитацію.
А можно вопрос?
Тому що можна все, але повинна бути журналістська етика, хоча б елементарно цієї людини.
Ні, е, все. сорок п'яте питання закрито на сесії.
Когда вы задаете вопрос, лоббировал ли кто-то интересы или
сорок шосте.